Балеринa Капучино. Ну ж, бо ти перший. За виграшки.
Trallallero trallallà.
Чи вгадав? Тралалеро, тралала. Далі твоя черга.
Tung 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 sahur.
М? Чи Чі ВАУ? Я в грі. Вгадуйте.
Ballerina cappuccina.
Балеринa Капучино. Хе. Казна що? Дурникувате дівчисько. Моя іграшка. Дитячий плач. О, ні. Хто скривдив крихітку? Отримуй. Ночуватимешся в мене. Що трапилося, дитинко? Мою балерину зламали і викинули.
Oh no.
В такому разі виготовимо ось таку капучину. Так.
Spioniro Golubiro.
М. Агу, що це таке? Аупс, це я. Усмішку. Шпигуніру Голубіро? Маю дещо. Плани з будівництва велетенської балерини Капучино. Те, що треба. Віддаси? Це не безкоштовно. А, я вас зрозуміла.
Okay.
Hmm.
Гроші? Ні. Зазвичай це працює. А вже ж, він же голуб. Ось ваш гонорар. Дуже щедро. Тримайте. Ням-ням. Решту в гаманець. Угода відбулася найкращим чином. Успіхів! Дякую. Попутного вітру. Що швидше почнемо, то швидше завершимо. Погляньмо. Ого, величезний подарунок. Відкриваймо. Чі Чі ВАУ, це ж тіло балерини. Початок миємо.
Hmm.
Далі голова. Чи маєте ідеї? Мо, як мені далі жити? Охоронець поцупив мій хвостик. Ось порожньо. Просто жах. Втім, ми знайдемо його. Від мене годі сховатися. Один, два, три. Ну ж бо активніше. Слід веде сюди. Так-так, погляньмо. Хвостик знайдено. Аго, віддавай. Геть звідси. Не спрацювало. Не хочете по-хорошому? Буде кепсько.
Мінус один. Ну, далі. Достатньо. Спрацювало. Ого. Так. Дайте хвостик. Ось. Дякую. Справу закрито. Справи кепські. Ні, ось ваш хвостик, пані. Ова, мій рідненький. Люба. Попрацюй хвостиком ось так. Ось вам свіже молочко.
Wow.
Дякую за допомогу, Люба. Бувайте.
Bye-bye.
Молоко, філіжанка кави
Wow.
і дещиця магії. Голову маємо. Чудово!
Hmm.
Намалюймо обличчя. Так навіть краще.
Wow. Hmm. Hey.
А тепер дамо раду рукам.
Hmm.
Руки. Маю ідею. Я в ділі. Тут так гарно. Ось ідеальні руки. Ти підеш зі мною. Ау! Трясця, перепрошую. Не можна так вчиняти щодо ляльок. Нечема. Все? Я звільняюся. Живий манекен? Бачила?
Hey.
Привіт, чи маєте запасні руки? Перепрошую, скінчилися. Халепа.
Hmm.
Неабияка трагедія. Як ти смієш, нечема? Леле, спокійно.
Okay.
Ось із моїх власних запасів. Так би й одразу. Крихітко, поглянь. Мамо, ти чарівниця. Фух, ці матусі. Ручки маємо. Щоправда, вони замалі. А що я? Геніально. Ось. Моя голова. Ой, ти як? Вже краще. В такому разі прикріпи другу ручку. Ось так. Готово. Що там далі? Перевіримо тренди. Тралалело, тун-тун, шпигуніро. Гаразд, нічого нового. А це що таке? Балеринa Капучино? Так, цей також, і цей. Хіба її бракує? Як то кажуть, бачу ціль, не бачу перешкод.
Ні, рятуйте. Аго, поверни мою дочку. Обміняю її на готову балерину капучино. Згода.
What?
Що? Ну, я тобі зараз. М? О, ні, що тепер вдіяти? А що сталося? Мені терміново потрібен одяг для балерини.
Hmm.
Це не проблема. Виготовимо його із солодкої вати.
Okay.
Геніально. Дякую. Я не приймаю гроші. Ціна одягу – три усмішки. М? Усмішки? Гаразд. Так-так. О! Ось у наш час такого не було. Добрий день. Підпали цей гніт. Гаразд. Активація лазерів. Ого, доволі спритно. Ой.
Thanks.
Одну усмішку маємо. Вдалого дня.
Bye-bye.
Так, що там далі? Бачу. Огидний пес. Маємо проблему і розв'язання.
Hmm.
То хороший песик пас. Нарешті він пішов. Няу. Ще одна усмішка. Маю тільки дві усмішки. А потребую трьох. А вже ж, друзі, поділіться своїми усмішками. Дякую. Аго. Ось мої усмішки. З вами приємно мати справу. Успіхів!
Bye-bye.
Що ж, берімося до роботи. Ось так. Готово? Ласкаво прошу. Де це я? Хто молодець? Я молодець. Оце так колекція. Тун-тун, тралалеро. О, ні, мої іграшки. Не чіпай їх своїми рученятами.
Hmm.
Що ж залишилося?
Hmm.
Матусю! До біса кнопок. Як допомогти мамі? Знаю перевірений спосіб. Ай, боляче! Що відбувається? Не спрацювало. Отакої. Що ж вдіяти? Це знак. Насправді незрозумілий, втім, дякую.
Чарівні ягідки. Я знаю, що вдіяти. Ось так, отримуй. Якраз потренуєшся.
Wow.
Майстер отримає належне, а балерина свій макіяж. Підфарбуймо губки.
Okay.
Далі очі. Готово.
Ballerina cappuccina.
Wow.
Балерина Капучино власною персоною. Агоу, вредне, прокидайся. Перевірмо. Готово. Моє любісіньке.
Hmm.
Ходімо. Забирай своє невсидюще.
Oh.
Моя крихітко, ми знову разом. Люба, маю для тебе подарунок. Неймовірні пуанти. Вони прекрасні.
Hmm.
Балерина Капучино.
Wow.
Леле, вона ожила. Я ваш найвідданіший фанат. Чи хочете автограф? Ходімо. Вже біжу. Чі Чі ВАУ. Перепрошую. І дякую за балерину. Цікаво, чи гра вже розпочалася? Що ти тут забув?
Hmm.
Забув у тебе спитати. Бе-бе-бе. Взагалі-то прикро. Як він посмів? Я зараз відіграюся. Мамо?
Hmm.
А-а-а! О, привіт, друзі! Я... Гаразд, мені час. Наша лялечка просто красуня. Ага, правду кажеш. А-а-а! Аго, Дедпуле, що ти накоїв? Наша лялечка несправна. Це жахливо. Що ж вдіяти? Мамо, Дедпул зламав нашу ляльку. Отакої. Ня-ня-ня-ня-ня. Прощавайте, пане. Так краще. Мама знає, що вдіяти. Чі Чі ВАУ! Що ти надумала?
Okay.
Наразі самі все побачите. Так, очманіти. Ми зберемо нову лялечку.
Wow. Oh.
Отож бо, погляньте сюди. Ось так настала осінь. Листя пожовкло.
Wow.
Так, нам потрібні ці листочки. Чудова ідея. Ух, стало зимно. Чудово!
Wow.
Виготовимо сарафан для нашої лялечки.
Uh-huh.
Чудово! Для цього нам стане в пригоді клей. Візьмемо листочок і нанесемо на нього клей. А тепер наклеїмо його на лялечку.
Okay.
Далі ваша черга.
Okay.
Треба ж таке чудово! Один листочок, два листочки. Нам вдається чудово. Твоя правда. Суперово.
Wow.
Молодець, сестричко. А що як? <laughs>
Hmm.
Маленька витівка нікому не завадить. Сподіваюся, Енні мене не помітить. Дівчатка, ви такі розумниці.
Wow.
Матуся вами пишається. Сістер, геть з дороги.
Oh no.
О, ні. Хвилинку, дитинко. Ить! Ну хіба можна кривдити сестру Мері?
Huh?
Перепрошую, Енні, це був просто жарт. Надалі так не роби. О, я знаю, як пришвидшити процес.
Wow.
Чи готові? Підкидайте листя.
Shoo.
Чудово!
Yeah.
Мамо, можна ми поглянемо? А вже ж. Так м'якенько. Ідея. Допоможи, Енні. Моя рука.
What?
Матусю, Мері не мої руки.
Oh no.
Я знову тебе пранканула. Ай-яй-яй.
Oh.
Хвилинку. А це слушна ідея. Зачекайте на мене тут, я миттю повернуся. Годі, не ображайся. Поглянемо. Я виграю. Ось так ще трохи. О, мені нічого не вдається. Треба їй допомогти.
Oh.
Аго, Барбі, я дещо для тебе принесла. То як, що скажеш?
Hmm. Oh.
О, та це ж саме те, що мені потрібне. Так.
No.
Ні, не так швидко. Обмін.
Uh-huh.
Ага, згода. Ей! Оце я розумію.
Wow.
А як щодо другої?
Huh.
Але ж я... Ані пари з вуст.
Okay.
Чудово. А тепер нумо прикрутимо виделку. Мені подобається. Рада допомогти Барбі. Успіхів на грі. О, тепер я напевне переможу. За виграшки.
Huh?
О, ні, як вона це зробила? Бувайте. Один, і два, і три.
Wow.
Пані, я знайшла руки для нашої лялечки. Ну, ми мерщій їх встановимо. Ось так.
Shoo.
Мені видається, чи щось тут не те. Мамо, руки замалі. О! В такому разі ми їх надуємо. Простіше не буває. Вперед, вперед, вперед! Фух. Аго, допоможіть мамі. Один, і два, і три. Ой-ой, схоже, ми трохи передали куті меду.
Okay.
Гаразд. Ох!
Ще трішки і... Мамо, нам вдалося! А я що казала? Чи можна нам пограти в м'яч? А вже ж. Ходімо, Енні, лови! Тепер твоя черга. Що це ви тут робите? О-о. Тихіше, ані пари з вуст. Я не дозволю вам тут грати. А тепер ідіть геть, мерщій. Так краще. Тепер я зможу як слід подрімати. Отакої. Сістер, я дещо зматикувала. Сподіваюсь, ніхто не буде проти. Матусю, там був злостивий охоронець. Погляньте, що маю. Намалюю милий смайлик. Тепер наша лялечка має голову. Але ж це геть не годиться.
No.
Ви поцупили мою маску. Негайно поверніть, чуєте? Матусю, мені лячно. Останнє попередження. Поверніть мою маску. В іншому разі я... О, дякую. Зізнавайтесь, хто з вас це скоїв? Вона.
Huh?
О, а вже ж, в такому разі я дам раду вам обом. Дзузьки, я не дозволю. Чи зможете ви пройти через цей міст? Переможець отримає приз.
Wow.
Це те, що нам потрібно. Дівчатка, ми впораємося. Чарівно, час спливає. Треба ж таке. Це не так просто.
Oh no.
Ха-ха! Я знав, що ви злякаєтеся. Сміх та й годі. Я не піду.
No!
Це зроблю я. Один, два, оп. Ні, Мері.
No!
Трясця. А-а-а! Тримай руку. Я дуже злякалася.
What?
Як ви? Я так не граю. Ні, ходімо з нами. Маєте якісь проблеми? Ні, ні, жодних. Ось ваш приз, забирайте. Ходімо, дівчатка, маємо багато справ. Дай п'ять. Ой, ой, матусю.
Oh no!
Зараз, дитинко, хто першою робитиме мейкап?
Wow!
Так, можна я?
No!
Ні, я. Дзузьки, але я також хочу. Спокійно, дівчатка, ну ми дізнаємось, хто ж буде першою. Та з вас хто перетягне линву, переможе. На старт, увага, руш! І знайте, що я вболіваю за вас обох.
Ха, тобі мене не вдасться здолати. Це ми ще побачимо. Ой, кепські справи. Друзі, благаю вас, поставте вподобайки. Мені потрібно більше сили.
Please.
Вау! Ура! Я перемогла! І перемогу здобула Енні.
Yes.
Ура! Вибирай собі фарби.
Wow.
Стільки кольорів. Спершу намалюємо очі.
Wow.
Розумниця, доню.
Mm?
Хм, а що як? Землетрус! Ого! Ауч!
Oh no.
Боляче. Дитинко, чи ти не забилася? Ох. Йди до мами.
Oh.
Отакої. А втім, я знаю, як тому зарадити. Просто зітремо все зайве. Готово. Тепер намалюємо губи. Привіт! Отакої!
Wow.
Суперово!
Yes.
Аго, друзі, ставте вподобайки нашій лялечці. Ге-гем, пані, вам час іти на гру. О, ні, як ми впораємося без мами? Ох-ох. Нашій лялечці потрібне волосся. Мусимо знайти щонебудь відповідне. Ммм, обожнюю ромашковий чай.
Ah.
Сістер, поглянь, що це таке?
Wow.
Схоже, що це наш шанс. Вперед! Ла-ла-ла. Перерва на мультфільми. Ха, так. Тихіше, Енні.
Ah.
Ось, нам потрібна ця нитка.
Wow.
Круто! А тепер ходімо. Алло? Доставлення піци? Мені велику маргариту. Енні, тримай.
Huh?
І що мені з цим вдіяти? Просто довірся мені, сестричко. Вау! Страшенно ніяково. Мені щось зле. Ой-ой, тікаймо звідси. Стривайте, маленькі нишпорки. Я вас дістануся. Начебто відірвалися. Ми з тобою чудова команда. Поглянь, який улов. Ой-ой-ой, ховаймось мерщій. Де ці нестерпні дівчата?
Ага, гадали мене так легко обдурити. Тепер обидві матимете неабиякі неприємності. Охорону сюди!
Yes!
Так, майстре, зв'яжіть їх. Мамо, матусю! Донечки. Агов, відпустіть моїх дівчаток. Ти їм не годна допомогти. Мамо. Ні. Якщо хочеш їх повернути, то віддай мені лялечку. Маєш обмаль часу. О!
Oh.
Звідки тут ці нитки? Вони стануть у пригоді, будуть на кшталт волосся. Ось так і готово.
Huh?
Хвилинку, а як щодо резинки? Де ж мені знайти ще одні такі самі?
Hmm.
Тут нічогісінько, крім хмарин. Стривайте!
Okay.
Чому би й ні? А, нічого собі!
Huh?
Гаразд, спробуймо по-іншому. Так, тепер трохи хендмейду. Ось так, суперово. А як щодо шпильки?
Hmm.
Ну, ми поглянемо. Знайшла.
Wow.
А зараз найцікавіше.
Okay.
Магія поза Гоґвортсом. Тепер лялечка має всі аксесуари. Попрацювали на відмінно з плюсом. Що ж, тепер потрібно повернути донечок. Алло, все готове.
Okay.
Матусю. Нарешті заберіть їх геть від мене. Донечки, я за вами страшенно скучила.
Oh.
Лялечка також. А, з мене годі. Час влаштувати шоу і вживити секретний чип. Га? Який ще в біса чип? Ага, це мій підступний план. Погляньте.
Oh no.
Ой-ой, лялечко, це ти? А тепер знищ їх.
No!
Ні, тікаймо. Це ще не кінець.